Впродовж одинадцяти місяців дві тисячі двадцять другого року роботодавці Полтавщини заявили до служби зайнятості понад двадцять тисяч вільних робочих місць. Найбільше вакансій було у сільському господарстві, в переробній промисловості, сферах торгівлі та транспорту. Найвищий попит роботодавців спостерігався на кваліфікованих робітників з інструментом – двадцять п'ять відсотків всіх поданих вакансій. Робітників з обслуговування, експлуатації устаткування та машин – шістнадцять відсотків, професіоналів – п'ятнадцять відсотків, працівників сфери торгівлі та послуг – чотирнадцять відсотків, некваліфікованих працівників – десять відсотків, фахівців – дев'ять відсотків. Впродовж звітного періоду послугами Полтавської обласної служби зайнятості скористалися понад сорок сім тисяч зареєстрованих безробітних. Серед безробітних, які мали професійний досвід, двадцять один відсоток раніше працювали у сільському господарстві, дев'ятнадцять відсотків в оптовій та роздрібній торгівлі, п'ятнадцять відсотків на підприємствах переробної промисловості, одинадцять відсотків у державному управлінні і соціальному страхуванні. На сьогодні послуги обласної служби зайнятості отримують десять тисяч осіб, які мають статус безробітних. Серед них майже три тисячі чоловіків і понад сім тисяч жінок. Половина цих безробітних мають вищу освіту. Станом на перше грудня на одне вільне робоче місце претендує десять безробітних. Найбільшу нестачу вакансій у певних регіонах Полтавщини відчувають продавці продовольчих і непродовольчих товарів, листоноші, підсобні робітники. Водночас не вистачає швачок, поліцейських патрульної служби, машиністів автокрана, сімейних лікарів, інспекторів пенітенціарної системи тощо.